Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Щоб слова краще запам'яталися, потрібно їх повторювати і, звичайно ж, використовувати. Тому сьогодні зробимо експрес-повторення. У вас буде можливість краще запам'ятати ці слова, а також потренуємося складати з ними речення. На нашому каналі є багато уроків по вивченню слів, багато граматичних вправ. Підписуйтеся і вивчайте англійську цікаво. Вам потрібно розкрити дужки і вставити відповідне слово. Будь більш впевненою у собі. Be more in yourself. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. Be more confident in yourself. Be more confident in yourself. Confident. Впевнений. Confident. Наступне речення. Вона кинула на мене сумнівний погляд. She gave me a look. Прошу вас ставити відповідне слово. Перевіряємо. She gave me a doubtful look. She gave me a doubtful look. Зверніть увагу, що літера B не читається. І ще одне речення. Я сумніваюся у цій ідеї. Прошу вас розкрити дужки. Перевіряємо. I am doubtful about this idea. I am doubtful about this idea. Doubtful. Doubtful. Наступне речення. Вони були у повній згоді. Прошу вас розкрити дужки. Давайте перевіримо. They were in complete agreement. They were in complete agreement. Complete. Повний, завершений. Complete. Відповідь містила неповну інформацію. Прошу вас розкрити дужки.
Давайте перевіримо. The answer contained incomplete information. The answer contained incomplete information. Incomplete – неповний, незавершений. Incomplete. Рухаємося далі. Буревій завдав значних збитків. Давайте перевіримо. The storm caused considerable damage. The storm caused considerable damage. Considerable – значний. Considerable. Ось таке речення. Ми витратили на проект незначну суму грошей. We spent an amount of money on the project. Прошу вас ставити відповідне слово. Давайте перевіримо. We spent an inconsiderable amount of money on the project. We spent an inconsiderable amount of money on the project. Він купив дорогу машину. Перевіряємо. He has bought an expensive car. He has bought an expensive car. Expensive – дорогий. Expensive. Минулого тижня я купила дешевий авіаквиток. Давайте перевіримо. I bought a cheap flight last week. I bought a cheap flight last week. Cheap – дешевий. Cheap. Він обережний водій.
Перевіряємо. He is a careful driver. He is a careful driver. Careful – обережний. Careful. І таке речення. Необережні водії спричиняють аварії. Необережні водії спричиняють аварії. Перевіряємо. Careless drivers cause accidents. Careless drivers cause accidents. Careless – необережний. Careless. А тепер давайте ще раз швидко повторимо слова цього уроку. Confident – впевнений. Confident. Doubtful – сумнівний. Doubtful. Confident. Doubtful. Complete – повний, завершений. Complete. Incomplete – неповний, незавершений. Incomplete. Complete, incomplete. Considerable – значний. Considerable. Inconsiderable – незначний. Inconsiderable. Considerable, inconsiderable. Expensive – дорогий. Cheap – дешевий. Expensive, cheap. Careful – обережний. Careful. Careless – необережний. Careless. Careful, careless. Сподіваюся, що у такий спосіб слова запам'ятовуються набагато краще. Прошу підтримати мене вподобайкою і написати свій відгук. Бажаю вам наполегливості у вивченні англійської мови.